Дивіться, то, що НАТО зараз перекидає війська під прикриттям навчань і так далі, десь там до кордонів Латвії і Литви. І про це все новини в Тіктокі, і я вам про це все розказую, хоч я там дотичний до якихось внутрішніх процесів. Тобто настільки оці протоколи, чи ви не бачите, що вже ера соцмереж, тобто протоколи оцього НАТО, Європарламенту і так далі, писались так давно, при таких мамонтах це все ще писало, що зараз, коли світ кожні півроку змінюється абсолютно, тобто алгоритми соцмереж кожен квартал змінюється, а тут світ, він ще швидше змінюється, а протоколи у них війни настільки застарілі, вони колись були дуже робочі, дуже дієві, витратили десятки мільйонів, щоб їх створити. Але зараз вже це не актуально, і вони начебто під прикриттям, бачите, якихось навчань перекидають, але це все і там і так понятно, і всім видно, і так далі. І Європа досі не вкупила. А якщо і вкупила, вона, на жаль, через свою бюрократію не може дуже швидко змінити процеси. В цьому насправді слабкість Європи, одночасно і сила, і слабкість, що для того, щоб швидко акумулізуватися і мобілізуватися, точніше, і щось поміняти, їм потрібно мільйон дзвонків, підписів і так далі зробити. І через це це чуть-чуть виглядає так топорно. Але при цьому всьому видно всю цю серйозність, що дійсно молодці, готуються, стараються. Не так, як ми, типу, раз на шашлики всі збирались, а тут, ну, не ясно, що сталося. Да? Готуються, мені вже заміновані там всі поля, абсолютно там вже є сіра зона, все ППО в бойовій готовності стоїть. Тобто, зрозуміло, воно якби тільки-тільки намічається, як провокація дуже серйозно виглядає, а вони вже готові до повноцінного, поняв? Повноцінного, не буду казати тут це слово, самі розумієте.